Я мама зниклого безвісти сина.
День закоханих – це традиційно свято любові. Та для родин безвісти зниклих і полонених це ще один день невідомості, очікування і надії. У місті Заставна відбулася акція на підтримку родин військовополонених і безвісти зниклих. Її символом стало відкриття «Алеї Надії». Івана Андрусяк разом з нареченим Романом Крутіковим планували весілля у жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Але хлопець зник безвісти двадцять восьмого вересня того ж року неподалік Бахмутського району.
Він був у десята О Г Ш Б, десята гірська штурмова бригада «Едельвейс». Він там е, був постійно, Донецька область, двадцять другого року він був в Донецькій області, тільки там. І вже якраз ми готувалися ще до весілля. Це страх, що кожного дня до тебе хтось може подзвонити, особливо коли дзвонить якийсь незнайомий номер. І це страх, що іде якась погана звістка.
Світлана Григоренко вже півтора роки чекає безвісти зниклого сина. Каже, у ці важкі часи найбільше допомагає віра в Бога і співи у церковному хорі.
Довгих дев'ятнадцять місяців я чекаю свого сина, який зник безвісти населен-, під населеним пунктом Розма-, Роздолівка Бахмутського району на Донеччині. Був фермером. Війна, наша проклятуща війна, застала його, і він пішов воювати.
У Заставні акція відбулась за ініціативи звільненого з полону Михайла Турецького, який перебував у російських колоніях два роки. З його слів, у полоні важливо знати, що тебе чекають вдома.
Бо русські розказують, що тут ніхто не чекає і нікому не потрібні, забуті, так як такої держави Україна вже не існує. Я поміняв шість колоній, остання була Сибір. Відносини нелюдські, побої, харчування погане, утримування теж, медичної допомоги ніякої не надають.
Алея Надії в Заставні тепер щодня нагадуватиме про тих, хто в неволі, не забули ні на мить. Попри російську пропаганду та роки невідомості, рідні вірять, кохані та діти обов'язково почують їхні молитви, бо головна зброя тилу – це пам'ять, яка не дає згаснути надії навіть у найтемніші часи. Катерина Тарасюк, Ірина Маціборська, Максим Чернега. Новини Сі чотири.